Помалу, але звикають. Біля залізничного вокзалу на площі Двірцевій заборонили паркувати приватні автомобілі. Авто має право перебувати там не більше 5 хвилин. Також визначено місця висадки та посадки пасажирів міських автобусних маршрутів. Їх висаджують перед входом на вокзал, а посадка відбувається на облаштованій зупинці біля скверу. За словами міських посадовців, водії звикають до новації, щоправда, трапляються і порушники. Зокрема, окремі власники приватних автомобілів і надалі залишають машини де заманеться, замість того, аби паркуватись на платній автостоянці. Водії приміських і міжміських маршрутів порушують схему руху і паркуються на залізничному вокзалі.
Зважаючи на довготривалу звичку, яка вже формувалася тут кількома десятиліттями щодо оцього якогось базарного способу руху по площі Двірцевій, звичайно, це займе деякий час. Але спільними зусиллями ми бачимо, що за 2 тижні, за 3 тижні процес пішов, тобто прогрес. Свідома частина водіїв це прекрасно розуміє, одобряє.
Також змінили місце паркування таксі. Вони тепер стоять зліва та справа від вокзалу.